Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Особливо вітаю вас в незвичній культурі для аграріїв України – це гречці. А гречка, друзі, це класна культура. Це не тільки смачна каша гречана, чи гречаний суп, чи пиріжки гречані, чи я не знаю. В багатьох країнах світу гречку можна придбати або в аптеці, або, можливо, в деяких е- супермаркетах і по дуже високих цінах. А в Україні це наша традиційна культура, яку посіяли і забули. Ну, <laughs> до жнив. І рахують, що вона має давати там дві тони, а заїжджає комбайн і збирає тонну від сили. Середня врожайність гречки у нас десь по країні біля тони. А я, перебуваючи у Франції, одного з фермерів на посівах гречки, де він збирає майже щорічно по п'ять, а то й по шість тонн з гектару. Я не помилюсь. Є такі врожаї гречки у країнах Європейського Союзу. І в Україні фермера вже навчилися збирати врожаї по три тони. Но я не зустрічав, щоб врожай в цьому, ну, десь в Україні в когось був п'ять тонн. Але хочеться, друзі, щоб ви вирощували дійсно хороший високий урожай гречки. Гречка хороший медонос, гречка класний попередник, класна як сидеральна культура. Вона збагачує ґрунт всіми елементами живлення. Ну, це взагалі бомбезна культура. Саме головне, щоб вона ще і прибуток давала, друзі. Тобто і врожай, і ціна на неї була нормальна. Щоб її не завозили там з різних країн, а вирощували в себе, в Україні. І е, я сподіваюся, що прийде той час, коли ми можемо вирощувати на високих, на великих площах хороші високі врожаї гречки. Але це все болтовня, ви самі розумієте. Давайте все-таки підійдемо ближче до технології. Що необхідно от зробити для того, щоб гречка дійсно хорошо запліднилась? Помимо того, що необхідно пасіки, щоб були біля гречки, щоб бджілки збирали мед. Ну, не люблять бджолярі, можливо, гречку, я не знаю, по якій причині, чи мед, можливо, не має хорошу високу ціну, чи ще, але я мало зустрічаю. От по соняшникових, біля соняшникових полів, да. А біля от гречаних полів щось мало. Можливо, в коментарях напишуть, я помиляюся. Але Хочеться, щоб все-таки запилювання воно було через те, що не дивлячись на те, що вона перехресна, культура перехресно запилювальна, але е, комахи, бджоли, вони додатково дозапилюють і формують урожай. Е, друзі, для того, щоб гречка класно зав'язувалася, вона ярусно зав'язується, щоб у неї дійсно сформувався хороший врожай, треба зробити от в даний час е, ряд речей. Це гречка культура, яка дуже сильно полюбляє такий елемент, як магній. І внесення сульфату магнію в два етапи, от період бутонізації, а потім десь через ще два тижні по два кілограма на гектар, це буде додатково ефективно впливати на формування урожаю. Сульфат магнію, друзі, це два кілограма, це невеликі витрати. Порахуйте, маючи ціну на сульфат магнію і ну, ще витрати на роботу оприскувача. Я не бачу ніяких проблем в захисті гречки від е, деяких хвороб. Да, є на гречці і хвороби, але в основному ніхто фунгіциди на гречку не вносить. Да мало хто вносить і інсектициди. Ну, по-перше, бджоли на посівах, щоб не нашкодити. А по-друге, ну і шкідників е, таких особливо немає. Е, і е, ми навіть е, на навчальних вебінарах, коли розповідали про цю нішеву культуру, рекомендували вносити сульфат магнію в гранульовому вигляді, десь сорок-шістдесят кілограм під культивацію восени, через те, що дійсно це досить магнієволюбима культура, і їй потрібен магній, їй потрібна і сірка, друзі, і бор. Друзі, ви знаєте, що бор, він погано, але майже не транспортується із нижнього яруса в верхній, а гречка все-таки вона ярусно цвіте, і тому вона також сильно полюбляє і бор. І тому, друзі, мікродобрива з вмістом бору, чи це боретаноламін, чи це інший, ну, бор, є сьогодні багато форм, я думаю, агрохіміки вам підскажуть, який краще. Але от це от елементи магній і бор, друзі, ну це просто класно. Калій. Калій необхідно було вносити весною.
Як стартові добрива, через те, що це також і калієволюбива культура, і гречці також необхідно давати десь сорок-шістдесят кілограмів калію. Але сьогодні є продукти, які також вміщують калій, ті ж самі мікродобрива з вмістом доступного калію. І ви можете також звернутися до виробників добрив і порадитися, а які саме добрива для того, щоб внести на посівах гречки і е, рослини засвоїли калій. Тому, друзі, бор, магній, калій – це якраз е, ті елементи, які найбільше потрібні гречці. Ну і відповідно погодні умови, щоб не жарило, там плюс тридцять п'ять, щоб вона нормально е, формувала поярусно квіти е, і е, запліднювалася добре, щоб запилювали бджоли. Друзі, до речі, я в Франції е, був свідком, коли у фермера на площі тридцять гектар посередині поля вони вивозять е, на таких причіпах е, воду у спеціальних таких е, е, сосудах, через те, що коли особливо сухо і коли є вода, а ви знаєте, що бджолам потрібна і водичка, коли вони запилюють. Тому це також е, дуже така цікава підсказка, щоб досягти врожаю, то необхідно ще біля поля, особливо це липень місяць, коли цвіте гречка, ще і біля поля розміщувати якусь водичку. Ну, відповідно, якщо ви там не на Західній Україні, у вас там не йдуть опади і все з вологою добре. Оце, друзі, така інформація по вирощуванню гречки. Е, класна, чудова культура. Так і хочеться, щоб ви отримали тонн п'ять гречки з одного гектару. Напишіть в коментарях, а які врожаї гречки у вас? А чи сієте ви взагалі гречку? Як ви відноситесь до цієї культури? Буде всім цікаво. З вами сьогодні команда Art FieldS, я Олексій Сергієнко. Поширюйте інформацію серед ваших друзів, колег, знайомих. Друзі, ваші подобайки дають можливість інформацію на каналі піднімати до гри і робити її досяжною до широкого кола аграріїв. Ставайте спонсорами, друзі, нашого каналу «Мистецтво поля Сергієнка» через те, що спонсори нашого каналу, вони мають е, можливість і первим отримати завжди хорошу, необхідну, корисну професійну інформацію і мають доступ до матеріалів корисних наших і вебінарів, і інших джерел, які ми спеціально для спонсорів накопичуємо по технології вирощування різних культур, по різним інноваційним підходам до системи живлення, захисту посівів, до системи обробітку ґрунту.
На все добре. До зустрічі на каналі Мистецтво поля Сергієнка. До побачення. Слава Україні! Да, я і забув, що вже сонце сіло. Вже потрібно, мабуть, і бджоли вже полетіли в вулики. І нам потрібно вже їхати, обробляти наші матеріали. До побачення, але ми скоро з вами зустрінемося.